Доброго ранку, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Давайте разом з вами привітаємося. А допоможуть нам в цьому наші пальчики. Ставимо ручки ось так. Пальчики будуть по черзі вітатися. Доброго ранку! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! А тепер разом зі мною. Поставили наші ручки, повторюємо віршик і показуємо рухи пальчиками. Доброго ранку! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Молодці, у вас дуже гарно вийшло. А поки ми з вами віталися, нам допомагав в цьому наш язичок, який живе в будиночку під назвою Ротик. Є у вас ротики? Покажіть мені, будь ласка, ротик, відкрийте його. Молодці, який гарний у вас ротик. А тепер покажіть, що там з нашими язичками. Добре, і з язичками все в порядку. А зараз ми зробимо гімнастику для нашого язичка. А в цьому нам допоможе наша знайома мавпочка. Я буду розповідати вам казочку, а вона допомагати. Так от, слухайте уважно. Рано вранці прокинувся наш язичок в своєму будиночку. Відкрив віконечко. Виконуємо віконечко вправо, а мавпочка нам демонструє, як його виконувати. Відкрили ротик, закрили. Відкрили, закрили. Повторіть декілька разів. Молодці. Подивився наш язичок за парканчик. Виконуємо вправу парканчик. Мавпочка нам допомагає. Показали наші зубки, зробили з них парканчик. Повторили декілька разів. Гарно виходить, молодчинки. Почув, що десь далеко грає хтось на сопілочці. Виконуємо вправу сопілочка. Зробили наші губки дудочкою.
Повторили декілька разів. Прибравши у будиночку, язичок поснідав і не забув погодувати свою кицю Муру. Подивіться, яка вона. Ось вона, гарнюня. Сьогодні ми з вами вивчимо скоромовку про кицю Муру. Послухайте уважно спочатку. Смужечка до смужечки. Наша Мура мружиться, мружиться, не журиться, а муркоче й жмуриться. А тепер давайте з вами разом. Смужечка на смужечці, наша Мура мружиться, мружиться, не журиться, а муркоче й жмуриться. Які ви молодчинки, у вас все дуже гарно вийшло. Киці Мурі і мені дуже сподобалося. Ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей, малята!